AutoMarket Rivne вас вітає. Маємо в наявності Volkswagen Crafter борт дві тисячі чотирнадцятий рік. Ціна його дев'ятнадцять дев'ятсот, в дуже гарному стані. Має всі чотири гарних гуми. Має фаркоп ззаді. Довжина борта йде три п'ятдесят, ширина два десять. Ось такі от. Це у нас дубль-кабіна на сім місць. Мультимедіа, кондиціонер, клімат-контроль. Має двигун два літри дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. Також є в наявності інші борти на будь-який вибір. Всім гарного дня!